Квітень місяць 23-го року для України. Дивіться, яка карта. Аркан звільнення з клітки. Називається розуміння. Вихід з тих обмежень, які нам пробують постійно, знаєте, нас запхати в якісь обмеження, якісь умови диктувати, ще щось так далі. Вихід, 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 вихід з клітки. Коли правда ще більше стане явно, коли вкотре можливостей вийти на якісно вищий рівень, ще більше їх стане, коли ми якось, напевно, теж ще більше зрозуміємо, куди ми йдемо, для чого ми йдемо, ну і так далі, так далі, аркан розуміння. Але саме головне, що це вихід от з тої клітки. Знаєте, коли кругом всі вчепилися тої України, всі, всім, знаєте, всім от треба. Там, ну, на даний момент, якби Росії. Керувати, командувати, загнати в якісь свої там незрозумілі рамки, відтворення там СРСР, версія 2.0 і так далі. Ну, розумієте, про що мова. Хоча там ми оце окремо робили ефіри, там подивитись, кому цікаво, за відновлення СРСР версія 2.0. От. А тут, бачите, як воно йде. Вихід, розуміння, так, квітень — це теж мій місяць, от, такий для мене важливий. І, значить, от буде можливість цього розуміння і вийти на якісно кращі перспективи подальшого росту розвитку України. України, ми говоримо про Україну зараз передусім. Знаєте, як так і хочеться сказати, роками нас тримали в клітці, нарешті цей вихід відбудеться. Як якась як воля, свобода. Я думаю, це в тому числі ще і далі буде стосуватися наших полонених в тому числі. Бачите, а так хочеться сказати, що Україна як вертається в свою от рідну стихію, в свою сім'ю, в об'єднання якесь сильне, потужне, те, що роками працювалося, що якби не допускало оці от союзи нові. Так, квітень це був. Так, давайте подивимося з оракулів цих. Що це в нас? Рицар Пентаклів. Для України з дороги подарунки, з дороги новини. Ти кажу, значить, будуть ці подарунки, ці новини, фінансові, матеріальні, збройні, інші, не знаю. Але будуть в дійсності новини сильні та потужні. Подарунки, чи бонуси, чи прихід необхідних там всіх, так, знарядь і ресурсів. Хороша карта для України, щоб вийти з цієї клітки. Так, і з оракула давайте подивимося червона калина.
Називається «Будьмо хитрими». І ворога обхитруємо. Аркан лисиця. Звичайно, що ворог і далі намагатиметься хитрувати, мудрувати, лукавити, обманювати, брехати. Мови нема. І ворога ніколи не можна недооцінювати. Бо вони можуть робити вигляд, що вони ніби там вже і примирилися, і здалися, але я вам теж на цьому наголошував, що повного нормального спокою ще не буде найближчих кілька років. Нам головне завершити активні бойові дії, а решта будуть ще там потім певні і політичні, і економічні, і інші там всякі ще інформаційні теж суперечки, конфлікти, і оце, знаєте, як не хочеться сказати слово, знаєте, війни, але ну десь так от, противоборства. Тому нам теж треба буде залишатися хитрими, мудрими, щоб коли ворог думає, що ніби він переміг, насправді буде грати в наші ігри. Знаєте, є така книжка мудра. Ігри, в які грають люди, і люди, в які грають ігри. Коли ворог думає, що ви граєте в його ігри, насправді він грає у ваші. Ось так. Такий в нас квітень з такими от оракулами. Люблю потім, ви знаєте, передивлятись то, що я і раніше говорив, і як бачу, по енергіях все дуже гарно сходиться. Репарації, може, прийдуть. Ну, не знаю, чи так швидко ми дочекаємося цих репарацій, ну, але.